Всім вітання. Мене звуть Катерина, можна просто Катя Erasmus+. У нас попереду 15 хвилин і найбільша програма Європи, яка працює одразу в декількох сферах. Це освіта, молодь, спорт. І ви спитаєте, а що ж креативні індустрії можуть отримати від програми Erasmus+, але зараз ми з вами побачимо. Отже, я зробила дуже щось не так. Зараз, хвилиночку, я повернусь. Клас, дякую. Отже, знову повернемося до Еразмусу і до тих можливостей, які є в межах програми. Одразу скажу, що Еразмусу в цьому році виповнюється понад 37 років. Раніше програма існувала як окремі програмні елементи. Це були Жан Моне, можливо, хтось чув Темпус, Erasmus Mundus тощо. З 2014 року програму об'єднало і зробили величезну таку комплексну програму Європейського Союзу Erasmus+, яка вже на сьогоднішній день має другу генерацію. Вона працює з 2021 по 2027. Це та програма, про яку ми будемо говорити сьогодні. І, власне, що фінансує програма? Ви можете побачити на слайді, що це стипендії, гранти, обміни для індивідуальних осіб, а також можливості для організацій. Це проекти співпраці, професійні мережі тощо. Програма, звичайно, має свої пріоритети – це інклюзивність, доступність, зелені та цифрові трансформації, і це є наскрізним елементом як в майбутніх ваших проектах, так і під час вашої індивідуальної участі в межах Erasmus+, оскільки, зокрема, програма безпаперова, все відбувається онлайн, підписання угод так само. І якщо ви, наприклад, в межах Erasmus+ користуєтесь зеленим видом транспорту, це також будуть певні бонуси. Отже, які ж країни можуть брати участь у програмі, тобто з ким ви можете співпрацювати? Одразу уточню, що сьогодні я буду робити акцент на можливості для організацій. Звичайно, я зверну увагу про індивідуальні можливості. І цей слайд є дуже корисним, тому що в будь-якому випадку вам потрібно орієнтуватися, які категорії країн існують, тому що в тому чи іншому випадку ви маєте, скажімо так, зберігати певні мінімальні технічні вимоги, якщо ви подаєте проекти як організації. Отже, є дві категорії – країни-члени, країни-партнери. Ви бачите їх перелік. Це ваші європейські партнери і права колонка – це всі інші країни світу, які Європейська комісія розподілила по різним категоріям. Ми входимо до регіону номер 2 «Східне партнерство», ви вже про нього чули. І, власне, хто ж може брати участь в програмі Erasmus+. Почнемо з ключової філософії про те, що організації пишуть свої власні авторські проекти і подають їх на фінансування. А індивідуальні особи подаються за цими вже створеними можливостями і беруть участь у таких проектах.
Якщо ми подивимось на перелік організацій, то, будь ласка, ви всі можете знайти себе, тому що будь-яка організація, яка офіційно зареєстрована і працює в сфері освіти, або працює в сфері молоді, спорту, або працює з молоддю, і це є вашою цільовою аудиторією, ви всі можете долучатися до програми Erasmus+. Ну і, звичайно, індивідуальні особи. Програма має величезний спектр індивідуальних можливостей. Це і обміни для студентів, це обміни для працівників закладів освіти, це молодіжні обміни для школярів, тому що вони відкриваються з 13 років. Нагадую, що всі презентації спікерів будуть вам надані, тому, будь ласка, як тільки ви отримаєте лист, збережіть ці матеріали, тому що всі презентації містять корисні QR-коди і гіперпосилання, які допоможуть вам максимально швидко знайти корисну для вас інформацію. Отже, а тепер знову повернемося до програми, як вона виглядає і що фінансується. Нагадаю, сині квадрати – це сфери, в яких працює програма, а сірі нижчі – це напрями. Якщо ви будете працювати з Erasmus+, вам потрібно вивчити такі ключові елементи, аби орієнтуватися. Це так звана термінологія програми. Напрями – це те, що фінансує програма. Key Actions, тому має абревіатуру К1. Якщо ми розглядаємо програму через сферу освіти, то К1 мобільність в нас буде академічна освіта. Якщо ми говоримо про молодь, то це буде молодіжна мобільність. І так само кожен компонент. Окрім останнього, прошу звернути увагу, Жан Моне – це напрям, який існує тільки у сфері вищої освіти, але громадський сектор також може приєднуватись як цільова до таких партнерів, до таких проєктів. Отже, про те, які ж існують конкурси, скільки їх для України. Конкурс оголошується кожного року в листопаді місяці. Він починається з оновлення ключового документу про програму. Це 442 сторінки, називається цей документ «Керівництво до програми» або «Program Guide». Звичайно, вам не потрібно знайомитись детально з всією цією книжкою, підручником або енциклопедією Erasmus. Варто просто зорієнтуватися на майбутнє, з чим ви хочете працювати, які проекти, і, власне, детальніше переглянути ті 15-20 сторінок Program Guide, аби детальніше зрозуміти всі умови участі в таких проектах. Ну, власне, для України на сьогоднішній день ми очікуємо відкриття 35 конкурсів, в яких Україна може виступати і як партнер, і як аплікант, тобто виступати від імені всього партнерства і на етапі подачі заявки бути аплікантом, а у випадку, якщо проект підтримує дофінансування, то бути грантхолдером. Але важливо відмітити, що всі партнери в консорціумі рівноправні, тобто всі рішення відбуваються колегіально, просто на організації, яка виконує роль грантхолдера, є додаткові функціонали, зокрема це звітування, фінансовий менеджмент, моніторинг тощо.
Так, як же ж працює Erasmus Plus і де далі шукати ці можливості? Я дякую за презентацію про Горизонт Європа, тому що всі програми, які фінансуються Європейським Союзом, чи то Креативна Європа, Горизонт Європа, Erasmus+, ми всі розміщені на ключових порталах програми. Це Funding Tender Opportunities. Ви вже його бачили, також бачили скріни. І по Erasmus є одна особливість. Тут є два типи конкурсів. Тобто сфери – це одне, це якщо розглядати ваші проектні заявки і Key Actions, ключові напрями, але треба зрозуміти, хто їх оголошує. Тому, власне, треба орієнтуватися на тому, які це конкурси, централізовані чи децентралізовані. Тому що від цього залежить, де має бути зареєстрована ваша організація і де потрібно шукати конкурсну програму. Зараз слайд дуже важкий, їх буде три. Це про той перелік можливостей, який є для організацій. Ви можете їх самостійно вдома переглянути, ознайомитись через наш сайт з деталями цих конкурсів, тому що всі ці конкурси, вони абсолютно унікальні і різноманітні. Вони відкриваються в жовтні, вам потрібне партнерство. В кожному конкурсі свої мінімальні технічні вимоги щодо кількості партнерів, термінів реалізації проєктів, розмірів фінансування. Якщо ми говоримо про організаційні можливості, наприклад, це проекти співпраці К2, де громадський сектор, де ви працюєте з молоддю, де ви берете, наприклад, мистецькі університети, різні творчі клуби, об'єднання, то фінансування таких проєктів мінімум від 100 тисяч євро. Тому радимо зробити невеличке домашнє завдання, ознайомитися і далі консультуватися. Тому що якщо говорити про Erasmus Plus деталізовано по кожному конкурсу, то це можна говорити роками. Отже, що важливо зробити перше, це познайомитись з нашою командою і проконсультуватись, тому що кожен з вас представляє абсолютно різні організації, у вас у всіх різний досвід, у вас різні запити. Перепрошую, як повернути назад? Дуже вибачаюсь. На слайд назад. Дякую. Після консультації з нами ми підбираємо, спілкуємося про ті ідеї, які вас цікавлять, турбують, і ми говоримо про конкурси, які можуть вам підійти. Тому ви робите наступним кроком знайомство з програм-гайдом і далі робите технічну роботу, це реєстрація організації на порталах, ви також це робите спільно з нами, і шукаєте конкурсну програму, шукаєте партнерів, заповнюєте спільно аплікаційні форми, подаєте заявку на конкурс, очікуєте на результат і далі реалізуєте ваш проект. Тому найпростіше, що ви можете зробити зараз, прослухавши всі презентації, майже всі презентації від різних програм, Це записати наші контакти або просто в Гуглі написати будь-якою мовою Erasmus+, і вам точно видасть наш офіс Національного Erasmus+ офісу. Ви можете нас знайти і спілкуватися з нами через сайт, через електронну пошту, написати нас в Фейсбуці, але в будь-якому випадку всі ці вступні консультації для вас буду робити я, тому дуже прошу сьогодні не дзвонити, я сьогодні працюю на заході, ви можете писати мені в Телеграм або зустрітись зі мною, тому що, нагадую, сьогодні з 7 вечора в нас починаються консультації з представниками різних програм. Тож запрошуємо. Щиро дякуємо і гарного нам дня!